Усім привіт! Я Катя Демиденко.
А я Таня Голінько. Ми вчителі майбутнього першого класу Золотоніської спеціалізованої школи номер два інформаційних технологій.
І ми успішно використовуємо у своїй педагогічній діяльності концепцію НУШ.
Хочеш із нами в захопливу шкільну подорож?
Тоді приєднуйся! На наших уроках ми творчо вплітаємо кожне слово рідної мови, роблячи його ключем до казкового світу знань. Адже наша мета – твоє вільне володіння державною мовою.
Крім того, вже з першого класу ти почнеш вивчати мову Гаррі Поттера, стаючи так само чарівним творцем історії свого шкільного успіху. Здатність спілкуватися іноземними мовами – це твій світ навиворіт і твоя захоплива пригода країнами планета Земля. Математика оточує нас усюди. Куди не кинь оком, скрізь цифри, числа, геометричні фігури. Навіть в іграх. Усі ж пробували грати в Майнкрафт. Тож вчимося вирішувати задачі, сприймаючи математику як цікавий графічний роман і розвиваючи математичну компетентність.
А ви любите проводити експерименти, розвиваючи компетентності у галузі природничих наук? А хотіли б проводити уроки на природі, досліджуючи світ довкола? А реалізовувати екологічні проєкти, дбаючи про нашу планету? А чи знаєте ви, що кожен кущ чи комаха – це маленьке відкриття? Стань екологічно компетентним і відкривай світ природи разом з нами.
Наш світ стрімко розвивається. Кожен день новий винахід, який уже завтра стане історією. Інновації величезними кроками рухають розвиток людства вперед. Тож стань інноваційним та сучасним, адже ти – це майбутнє сьогодні. Будь на хвилі, тримай висоту.
А ви чули, що ми живемо в епоху інформаційного вибуху? Знаєте, що це означає? Що нова інформація примножується щосекунди. Ми навчимо розбиратися у ній і використовувати собі на користь. А також навчимо спілкуватися з людьми як особисто, так і в цифровому просторі. Зокрема, в рольових іграх обговоримо ще й економічні аспекти життя. Спробуємо навіть стати підприємцями або фінансистами. Хто знає, можливо, серед вас майбутні претенденти на місце у списку Forbes. Погодьтеся, коли як не зараз учитися бути гідними українцями. Благодійні ярмарки, волонтерська діяльність, збори допомоги для військових, турбота про тварин, допомога дітям із різних куточків України. Громадянські та соціальні компетентності у наш час важливі як ніколи. Обіцяємо, кожного дня в тебе буде безліч шансів стати людиною з великої літери.
Ти цього ще не знаєш, але зараз у світі дуже цінується вміння вчитися упродовж життя. Ми навчимо тебе цьому і зробимо процес навчання цікавим та зрозумілим. А згодом ти сам з легкістю вмітимеш здобувати необхідні знання та станеш успішною людиною.
Любиш співати, декламувати, танцювати? Граєш на музичних інструментах, знімаєш тік-ток чи просто мрієш побувати на сцені? Ти обов'язково матимеш таку можливість, адже кожен із нас талановитий, треба тільки знайти, де проявити себе. І ми тобі в цьому допоможемо, розвиваючи твою культурну компетентність. Упевнені, твоя зірка здібностей має світити яскраво.
А найкращим фідбеком для нас будуть теплі обійми та щасливі оченята наших маленьких зірочок. Ходімо з нами до першого класу, буде класно!